Ми обмінялися правовими позиціями. Зокрема, я хочу одразу сказати, що передусім нас на сьогоднішній день цікавить міра запобіжного заходу, який буде застосований по відношенню до наших хлопців. Ми наполягаємо на тому, що є всі підстави, враховуючи відсутність будь-яких, будь-якого злочинного умислу, злочинних мотивів в їхніх діях, застосувати по відношенню до всіх дев'ятьох представників правого сектора запобіжний захід, який передбачає звільнення з-під варти. Або це особисте зобов'язання, або поруки, або інша передбачена кримінально-процесуальним кодексом форма. Ми готові абсолютно нормально, спокійно, в правовому полі. У нас є серйозні захисники, доводити абсолютно повну невинуватість наших хлопців, це перше. Друге, для нас є принциповим питання порушення кримінального провадження щодо фінансування терористичної діяльності з використанням коштів і на базі підприємства «Долинський нафтопереробний».